Російського полону. Шахраї ошукали двох жителів Хмельниччини. Ювенальні поліцейські відвідують сім'ї постраждалі від домашнього насильства. Перейду до подробиць цих та інших новин. Президент України повідомив про повернення 49 людей із російського полону. Це воїни Збройних сил України, Національної гвардії, Національної поліції, також Державної прикордонної служби, а також цивільні, зокрема Леніє Умєрова, дівчина, яку росіяни захопили в заручники, коли вона приїхала піклуватися про свого хворого батька. Вдома й герой України, військовий медик Віктор Івчук. Володимир Зеленський подякував команді, яка забезпечує звільнення полонених і заручників з російської неволі. Керівниця патронатної служби бригади «Азов» Олена Толкачова заявила, що в межах обміну вперше за довгий час вдалося повернути 15 воїнів-азовців, які провели в полоні понад 2 роки. Це переважно жінки. 207 мешканців Хмельницької громади отримали матеріальну допомогу від Хмельницької міської ради на загальну суму 2 мільйони 300 тисяч гривень. Серед тих, хто отримав допомогу, 12 родин полеглих героїв. Вони отримали 360 тисяч гривень. На реабілітацію понад 600 тисяч гривень надали саме 42 військовослужбовцям та ветеранам. 87 діючих військовослужбовців отримають на особисті витрати понад 650 тисяч гривень. Також допомогу отримають і 5 домогосподарств, які постраждали від терористичних атак. Це понад 290 тисяч гривень. Окрім того, 77 учасникам війни оплатять 50% вартості навчання у хмельницьких вищих навчальних закладах. Шахраї ошукали двох жителів Кам'янеччини на майже 27 тисяч гривень. 55-річний житель Новоушичини повідомив поліції, що йому зателефонував незнайомець, який представився працівником банку. Він попередив, що рахунок чоловіка опинився під загрозою несанкціонованого зняття коштів. Аби заблокувати рахунок, треба продиктувати код, цифри на звороті картки та СММ-код від банку. Схвильований потерпілий виконав всі вказівки співрозмовника і втратив майже 20 тисяч гривень. 32-річний кам'янчанин хотів продати власний акаунт для комп'ютерної гри, а натомість втратив 7 тисяч гривень. Чоловік знайшов оголошення на одному із сайтів та написав автору. Покупець повідомив, що для того, аби оформити покупку, власник акаунта має перерахувати кошти на сайт, а вже потім вони повернуться йому разом із оплатою за акаунт. Нічого не підозрюючи, потерпілий так і зробив. Коли ж зв'язок із аферистом обірвався, чоловік звернувся до поліції.
Заступник начальника Хмельницької обласної військової адміністрації Володимир Юр'єв взяв участь у четвертому саміті перших леді та джентльменів, який відбувся у столиці. На заході посадовець мав можливість поспілкуватися із першим джентльменом Словенії та послом Словенії в Україні щодо спільного проєкту по будівництву будинку для багатодітної сім'ї у Меджибізькій громаді на Хмельниччині. Володимир Юр'єв зазначив, що прийняв запрошення словенів на відпочинок дітей українських захисників та й, власне, сподівається на подальшу плідну співпрацю. Ювенальні поліцейські області спільно навідуються до сімей, які зіштовхуються із проявами домашнього насильства. Власне, напередодні ювенальна поліцейська із мобільною бригадою соціально-психологічної допомоги постраждалим від домашнього насильства відвідали таку сім'ю на Кам'янеччині, до слова, у якій виховується троє малолітніх дітей. Під час спілкування із матір'ю стало відомо, що зустріч батька із дітьми супроводжувалася криками, плачем, невимовною тривогою та хвилюванням за власну безпеку. Малеча отримала від тата, який був запорукою захисту і джерелом любові, психологічну емоційну травму. Щоб розрадити дітей та підтримати, поліцейська подарувала маленького вухастика. Це спеціальна м'яка іграшка, яка спричиняє терапевтичний ефект. Призначена вона для дітей, які опинилися у стресових ситуаціях, які постраждали від насильства чи стали свідками травматичної події, або ж просто потребують турботи від дорослих. На Хмельниччині багато іграшкових вухастиків знайшли своїх маленьких власників. Зокрема, днями один оселився і у дівчинки, яка проживає на території Шепетівської громади. Захисники та захисниці виборюють незалежність нашої держави, часто віддають найцінніше за щасливе майбутнє українських дітей. Пам'ятаймо про це щодня, щомиті. До зустрічі в етері.